Оскільки рішення про переїзд було вже остаточним, тримати сосну, що виросла, сенсу не було. Для початку я вирішив її спиляти та глянути, за яку ціну її в нас куплять. А там уже вирішувати, чи відправляти її на лісопилку, чи продати так. Думаючи, що очищена від гілля сосна коштує дорожче, ну а раптом, я взяв бензопилу і почав роздягати стовбур. Потім класика жанру: лебідка, троси, трактор, і сосна вирушає в подорож до точки продажу. Дві таких колоди трактор тягнув без особливих проблем, наче для нього це була ранкова розминка. Але без пригод, як завжди, не обійшлось. Підняти колоду вище я не зміг, і одна з них вирішила застряти. Тож довелося трохи побігати, попихати і покрутити ситуацію, поки ми з нею дійшли згоди. В результаті вдалося вторгувати майже дев'яносто п'ять тисяч гривень. Сума, звісно, не космічна, але враховуючи, що в нас залишилось ще вісімнадцять дерев, то загалом вийде майже мільйон. І оскільки планів надовго затриматись на цій фермі в мене не було, вирішив продати все напряму, без переробки в лісопильні. Коли вже я закінчив пиляти дерева, поставив бензопилу в бік, випрямив спину і подумав: фух, нарешті кінець! Але, як часто буває, кінець виявився не кінцем. Виявляється, на полі ще стояла одна самотня сосна, яку я примудрився прогавити. Стояла собі, наче казала: ага, мене ти забув? Ну що ж, не залишати ж її тут. У нас зараз кожна гривня на рахунку. Взяв пилу ще раз, і за кілька хвилин та горда жива сосна лягла поруч з іншими. Цього разу я навіть не брався їх очищати від гілля. Нехай купують як є. Менше мороки, швидше продаж. Далі почалася знайома процедура. Заводжу трактор, підчіпляю трос, обережно тягну колоди до точки продажу. Трактор уже, здається, сам знає цей маршрут. Можна із заплющеними очима їхати, але я все-таки так робити не ризикував. І ось о десятій тридцять вісім всі дерева були акуратно підтягнуті. Але тут є маленький нюанс. Не на точку продажу, а тільки до неї.
Тепер їх треба було якось перемістити на саму платформу для продажу. Дивлюся на купу дерев, солідна така, виглядає майже як маленька фортеця з колод. Маю надію, що вдасться вторгувати хоча б сімсот-вісімсот тисяч гривень. Але трактор вирішив мене трохи розчарувати. Тягнути таку вагу на платформу він не поспішав. Потужності відчутно не вистачало. Довго не думаючи, вирішив діяти методом першого разу. Продати те, що вдасться пересунути відразу. Перша партія принесла триста вісімдесят вісім тисяч гривень, друга сто сім тисяч гривень, а за наступні два дерева дали всього шістдесят вісім тисяч. І тут мене наздогнало цікаве відкриття. Коли ми продавали перші дві очищені сосни, нам заплатили дев'яносто п'ять тисяч. Це майже на тридцять відсотків більше, ніж тепер. Виходить, моє небажання різати гілля обійшлося в мінус сто п'ятдесят - двісті тисяч від очікуваного заробітку. Міг би мати сімсот тисяч, а отримав десь п'ятсот п'ятдесят. Ну що поробиш, головне, що я не продав собі у збиток. А урок засвоїв, наступного разу буду все більш акуратний і зрізати гілля. Маю для вас новий челендж. Якщо під цим відео ми набираємо шістсот лайків, я зроблю серію тривалістю сорок хвилин. З вас лайки, з мене круте відео. Домовились? Потім я взявся за ущільнення трави в силосній ямі. Заняття, скажу чесно, не з тих, що викликають захват. Це тобі не гонки на тракторі, але прибуток воно приносить пристойний. А гроші, як ми пам'ятаємо, зайвими не бувають. До речі, у цій ямі лежала навіть не вся трава з нашого поля. Чесно кажучи, бажання збирати залишки в мене просто випарувалось. У голові крутилася лише одна думка. Чим швидше я переїду на нову ферму, тим краще. У підсумку вдалося закрити на ферментацію сто вісімдесят чотири тисячі шістсот шістдесят шість літрів. Непоганий такий запасик на майбутній продаж. Далі календар уже показував жовтень, а біля теплиць майданчик для відвантаження товару був забитий під зав'язку. Що робити? Я пішов найпростішим шляхом. Сів у трактор, обережно підштовхнув і сунув усі піддони з продукцією вбік. Тому якщо раптом у магазині ви побачите пом'яту капусту або помідори з дивним візерунком від коліс, цілком можливо, що це наша фірмова упаковка з даної ферми. Зробив я це для того, щоб теплиці могли допрацювати всю воду, яку я раніше в них заливав. Але тепер спливла ще одна проблема. В нас немає причепа для перевезення піддонів. Ну ладно, вирішувати будемо ці проблеми по мірі їх надходження. А поки назад до силосної ями гляну, що там із процесом ферментації. Як виявилося, у силосній ямі все йшло чудово. Ферментація успішно завершилася і можна було починати підготовку до продажу. Запах стояв такий, що корови стояли б у черзі. Пшениця на той момент продавалася по п'ятдесят три тисячі п'ятсот гривень за тисячу літрів. Така ціна кричала сама за себе: продай мене прямо зараз. Ну і відмовитися від такого було б гріхом. Тому я доручив Андрію організувати продаж зерна. А сам тим часом почав думати про інше. На ринку скоро обіцяли хороший попит на салат і помідори. А в мене й досі немає причепа для перевезення піддонів. Ситуація, м'яко кажучи, гальмувала процес. Вирушив у магазин і виклав майже шістдесят шість тисяч гривень за відповідний причеп.
Яскраво червоного кольору. Офіційно він був призначений для перевезення тюків, але я сподіваюся, що з піддонами він теж подружиться. Ну, знаєте, як у відносинах, на вигляд все підходить. А от чи підійде в роботі, покаже тільки практика. Поки я розглядав свою нову платформу, Андрій вже встиг привезти перший причеп пшениці. За нього ми вторгували рівно один мільйон гривень. Ну там з копійками. Сума приємна, але на жаль, таких причепів у нас вийде небагато. Зерно не гумове, швидко закінчується. І ось тут мене чекала несподіванка. Ця нова платформа виявилася дуже вибагливою. Вона вперто відмовляла вантажити піддони, які лежали просто на землі. Чомусь тригер не бачив їх узагалі. Натомість чудово вантажив ті піддони, що були трішки припідняті, зокрема, які я розташував на пагорбі. Мабуть, у неї свої поняття про комфорт. Але й це ще не все. Коли я нарешті з горем завантажив вісім піддонів, мій старенький М Т З просто не потягнув цей причеп. Стою, дивлюся на це все та й думаю, ну і навіщо я так спішив його купувати? У результаті вирішив залишити платформу до того моменту, поки звільниться наш більш потужний трактор, який без проблем зможе взяти цей вантаж. Щоб не їхати на М Т З порожняком до бази, я підчепив до нього бочку з водою і перевіз її на площадку, так щоб і сам був зайнятий, і трактор впусту не їхав. Погравшись із платформою для піддонів трохи довше, зрозумів, що не все так просто, як здається. Тож вирушив у магазин і виклав сто шістдесят дві тисячі гривень за платформу поменшого розміру. Сподіваюся, із нею буде простіше та комфортніше працювати. Вирішив перевірити нову платформу прямо біля бази. Тому завантажив туди два піддони бруса. Їх теж все рівно потрібно продавати. І що ж? Він впорався без жодних проблем. З продажу бруса вдалося вторгувати сімсот сорок сім тисяч гривень. Чесно кажучи, починаю потроху симпатизувати цій лісопилці. Хоч і довго, але результат радує. Потім я поїхав до парників, де завантажив дванадцять піддонів салату. Однак два піддони салату, на жаль, не вмістилися, їх доведеться забрати наступного разу. З продажу цього обсягу вдалося вторгувати один мільйон сто тридцять тисяч гривень. І, чесно кажучи, це мені вже навіть подобається більше, ніж продавати піддони з брусом. А на рахунку вже красується сума в п'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень. Ще продав десять піддонів і два піддони салату. Отримав ще трохи більше одного мільйона гривень. І це на секундочку далеко не вся продукція. Тому я сподіваюся, що ми ще доберемо як мінімум один мільйон на продажі зелені. Продавши лише дванадцять піддонів помідорів, вдалося виручити вісімсот дев'яносто вісім тисяч гривень. І хоча помідори трохи дешевші, їх у нас було більше, ніж салату. Чесно кажучи, я зараз задумався, чому цей овоч називається салатом. Фактично, це ж капуста. Напишіть у коментарях, як краще називати цей овоч – капуста чи салат. Якщо я не отримаю варіантів, почну називати його горіхом. І не намагайтеся шукати тут логіку, її просто нема. Одночасно маючи емоції і радості, і смутку, я завантажив останні п'ять піддонів помідорів, за які отримав ще триста сімдесят чотири тисячі гривень. Але якщо ти думав, що я вже все продав, ти помиляєшся. Адже нещодавно ми купували курятник, тому тепер їдемо збирати яйця. Ну, принаймні, я дуже сподіваюся, що вони там є. Мда, З яйцями тут явно не густо. Маємо всього один піддон, та й той заповнений лише на сімдесят відсотків. Але я маю надію, що з продажу цих яєць хоч трохи відіб'ємо пшеницю, яку раніше завозили цим курям. Складається враження, що частину яєць позичив якийсь лис. Ну або як інакше можна пояснити це? Добре, хоч щось хоч є тут, бляха. Не пусто і то добре. Чесно кажучи, шкода покидати ці поля. Стільки часу і душі ми вклали сюди. Одна лише заправка чого варта, скільки болю і страждань було під час її будівництва, а ще більше, коли ми тут заправлялись. Але дороги назад уже нема. Треба рухатися вперед і не озиратись. Коли я приїхав майже до точки продажу, помітив, що на причепі пропав піддон із яйцями. Спершу подумав, що десь згубив, але потім зрозумів, їх вкрав другий причеп. Тому я вирішив не ускладнювати життя і не морочитися з перезавантаженням яєць на другий причеп, а просто довести їх до точки продажу на тій платформі, що купували раніше. І результат мене реально шокував. За неповний піддон яєць вдалося вторгувати сто одинадцять тисяч гривень. Не пам'ятаю, за скільки ми купували курятник, але здається, гроші ми вже відбили. Ну, як мінімум за самих курей. Хоч на рахунку вже є вісім мільйонів двісті тисяч гривень. Варто пам'ятати, що в силосній ямі досі лежить силос. До нього я нарешті добрався. І щоб не ускладнювати собі життя з маленьким конвеєром, підіймати його вилковим навантажувачем – це як танцювати з бубном. Я вирішив купити конвеєр побільше, щоб можна було завантажувати великі причепи без будь-яких проблем. Ви ж мене знаєте, я завжди шукаю, де б купити подешевше. Тому у магазині придбав конвейер за сімсот дев'яносто тисяч гривень. І хто розбирається в цьому питанні, той вже зрозумів, що це була моя перша помилка. А я, будучи щасливим власником такого чудо-конвейера, відразу його підчепив до трактора та повіз до силосної ями, сподіваючись почати вантажити. А ще повернувся за малим конвейером, яким планував завантажувати більший. Але щоб мені його дістати, потрібно було знову заводити ем те зе, відганяти його разом із бочкою. Цілий квест. Чесне слово, після цього лише зміг вигнати маленький конвейер на площадку і підчепити його до трактора. І коли вже був налаштований, що тепер силос посиплеться як пісок із старого діда, то зрозумів одну страшну правду. Я купив не той конвейер. Точніше, купив такий, що лише транспортує вантаж з точки А в точку Б. Але завантажувати високі причепи він не може, бо не піднімається вгору. Коротше, сімсот дев'яносто тисяч просто в нікуди. Терпіти таку неповагу до власного гаманця я не став і продав цей конвейер за шістсот сімдесят дві тисячі гривень. Можете мене привітати, я просто витратив сто двадцять тисяч гривень, а точніше втратив їх. Ну а потім пішов до магазину і придбав конвейерну стрічку за один мільйон сімсот тисяч гривень, яка нам уже точно підійде. І мені здається, поки я займався цими справами, міг би вже половину силосу продати по тій схемі, що налагодив раніше. Але ж хто знав, що такі пригоди можуть трапитись? Того дня здавалося, що все йде шкереберть. Навіть коли хотів банально підчепити конвейер, мені заважав причеп. Ну справжній день через жопу. Але незабаром конвейер був на місці, і мені залишилось лише під'їхати причепом під нього.
Що я й зробив. Тепер потрібно набратися терпінням до монотонної роботи. Щоб прискорити процес продажу, я також використовував ем те зе і менший прицеп, який вміщав десять з половиною тисяч літрів. Поки один причеп відвозив на продаж, інший трактор з причепом поставив під конвейер, і він завантажувався. Таким чином конвейер не простоював, а працював безперервно. Думаю, це пришвидшило процес продажу десь на тридцять відсотків. Щоб ви зрозуміли, наскільки я квапився продати весь силос, ось вам маленький наочний приклад. Коли під'їжджав до точки продажу, я так сильно тиснув на гальма, що трактор буквально підривався в повітря. Ось тут можна тільки похвалити, що в цього трактора дуже добрий передній гальма. Але водночас треба зрозуміти одне: мені точно не варто довіряти дорогий трактор, бо він може й розвалитися, якщо я й далі так буду водити. До речі, майже забув звернути вашу увагу на ось цей маленький причеп. Коли він завантажений, дві осі притискаються до землі, а коли порожній, передня вісь ближче до трактора піднімається в повітря. Таким чином причеп легше заходить в повороти і економить шини. Маленькі плюшки, але як приємно. На рахунку вже маємо дев'ять мільйонів двісті вісімдесят п'ять тисяч гривень, а в силосній ямі залишилося всього сім з половиною тисяч літрів силосу. Ми практично на фінішній прямій. Розвантаживши наступний причеп із силосом, я припаркував ем те зе із причепом на площадці, бо силосу більше не залишилось. Решта вже, напевно, завантажена. Скоро приступимо до продажу самої техніки. І тут я вам раджу, поставте це відео на паузу, вліпіть вподобайку і напишіть у коментарях, яку суму, на вашу думку, ми матимемо на рахунку, коли продамо всі трактори, причепи та підприємства. Мені дуже цікаво почути ваші варіанти і зрозуміти, хто додивився це відео до даного моменту. Із залишків силосу вдалося завантажити сім тисяч двісті шістдесят сім літрів, за які ми вторгували сто шістнадцять тисяч гривень. Можливо, для когось це не такі великі гроші, але для нас кожна копійка на вагу золота. Ви лише подивіться на цю красу, скільки техніки вже у нас у власності. Трактори, причепи, сівалки, культиватори, плуги і багато іншого. Чесно кажучи, мені навіть шкода це все продавати. Але що поробиш, у нас є план, і ми маємо його дотримуватись. І хоча я довго відтягував цей момент, все ж таки зайшов до списку наявного транспорту і почав продавати.
Продав усе, навіть бензопилу. І на рахунку вже було дев'ятнадцять мільйонів сто вісімдесят дев'ять тисяч гривень. А в піднавісі і на площадці стало пусто, як у холодильнику перед святами. Коли дивлюся на це все, хочеться просто сісти і поплакати. Але це ще не все. Навіс вдалося продати за двісті вісім тисяч гривень. Точку продажу за сто вісімдесят дві тисячі триста тридцять гривень. Лісопилку за сімсот одинадцять вісімсот вісімдесят п'ять. Кожну із теплиць по сімсот п'ятдесят п'ять тисяч. Малу силосну вежу за чотириста дев'яносто вісім тисяч. Не забув і про нашу А З С, за яку отримав п'ятсот сімдесят дві тисячі, а силосну вежу за чотириста дванадцять тисяч. В цілому, на цій мапі ми провели п'ять років, і все, що після нас залишиться, це пусті поля та порожні площадки. А позаду мене видніється не просто зелене поле, це те саме поле, яке зовсім нещодавно ще шуміло колосками, а ми з вами тут збирали врожай. І ось знову все з чистого листа. Але цього разу у нас на старті не кредит в п'ять тисяч доларів, а цілих двадцять три мільйони сто двадцять дві тисячі двісті сорок вісім гривень. Отож, пропоную не тягнути кота за пістолета. Час братися за діло і починати скуповувати техніку. Щоб відразу не розкидатися грішми, вирішив стартувати скромно. Ну настільки, наскільки це взагалі можливо з такою сумою. Купив три М Т З, один комбайн, але цього разу вже нормальний. Не той наш старенький, а Мойсей, жатку для збору пшениці та вівса і, звісно ж, три плуги. Без них в полі робити нічого. Першою жертвою наших аграрних амбіцій стало поле площею шість цілих шість десятих гектари. На око воно більше, ніж два наших попередніх разом узятих. Запускаю обробіток, відправляю на роботу три М Т З. Робота, звісно, не з тих, що клац і готово, але до посіву часу у нас вагон і ще маленький візочок. А поки трактори трудяться, вирішив не втрачати часу і поставити теплиці. Минулого разу вони принесли нам досить непоганий дохід, тож чому б нам не повторити успіх? Спершу треба визначитися з місцем. Площадку під них робити не буду, економія як не як. Але дорогу прокласти треба обов'язково. Місце залишив те саме, що й минулого разу, біля ставка. Ідеально, щоб за водою далеко не кататися. Між теплицями залишив мінімальний простір, тільки щоб вистачало місця для площадки під складування готової продукції. Минулого разу ми скромно поставили всього дві теплиці, але тепер масштаби інші. Ставлю чотири відразу. Пам'ятаємо, що теплиці – це як ті бездонні будівлі. З бочкою на два куби туди навіть не варто під'їжджати. Тому беру серйозну техніку, бочку Лізард на вісім кубів. Ціна питання один мільйон дев'яносто вісім тисяч гривень. Це, знаєте, вже не просто бочка, а ціла пересувна водойма. Оскільки наші трактори вже працюють на полі, довелося розширити наш тракторопарк. Купив ще два М Т З. Один синій, інший червоний. Що було як у мультфільмі про доброго і злого поліцейського. Тільки в нас буде добрий і злий тракторист. Ну і щоб піддони не тягати руками, одразу взяв платформу для перевезення. Чесно кажучи, є в мене сумніви, чи потягне М Т З бочку з водою. Якщо загальна вага з водою буде десь під десять тонн, а сам трактор важить, ну, приблизно дві з половиною-три тони. Точно не знаю. Зараз ми це й перевіримо на практиці. Вирушаю в рейс перевірити, чи зможе М Т З не тільки зрушити цю махіну з місця, а й дотягнути до теплиць. А заодно й заповнимо трохи води, щоб Теплиці почали працювати. На щастя, він упорався, не скажу, що легко, але потягнув. І тепер, на відміну від минулої ферми, ми будемо в чотири рази швидше заливати воду в теплиці. До речі, кожна теплиця вміщає сорок тисяч літрів води, ну або ж сорок кубів. Якщо рахувати по нашому причепу на вісім кубів, то виходить рівно п'ять поїздок від ставка до теплиці, щоб залити її під зав'язку. Ну і це ще якщо дорога буде без пригод. А з моїм везінням ви ж знаєте, що це майже нереально. Для старту я вирішив залити по одній бочці у кожну теплицю, щоб вони хоча б почали працювати. На вирощування поставив салат. Не той, що з майонезом на свята, а найцінніший серед можливих культур у теплицях. Росте він, правда, не надто швидко, але зате прибуток приносить досить пристойний. А оскільки гроші в мене ще залишились, то я, як справжній фермер, який тримався, але не втримався, одразу прикупив три сіялки, культиватор і Фіат, трактор середнього класу. Він відносно недорогий, але потужний, хоч і не новий, але виглядає надійно. Думаю, свою роботу він зробить на всі сто відсотків. Ну і звісно, взяв ще одного причепа. Маючи під рукою вже більш потужний трактор середнього класу, я вирішив перевірити його в справі. Підчепив до нього бочку та поїхав заправляти теплиці. Бо на М Т З, звісно, робити це досить лампово і атмосферно, але, відверто кажучи, досить довго. Як говорять, час – це гроші. І втрачати його просто так не хочеться. Тут раптом згадав, що у нас взагалі-то немає точки продажу, а без неї, як би ми не старалися, готову продукцію, чи то пшеницю, чи той самий салат, банально нікуди буде продати. Тому, довго не думаючи, я розмістив нову точку продажу. Там, де колись була лісопилка. Місце знайоме, зручне і вже перевірене часом. Після цього одразу повернувся до, так би мовити, моїх водних процедур. Продовжив заповнювати теплиці водою. У кожну залив по двадцять чотири тисячі літрів води. Тим часом поле номер один почало вже набувати більш-менш пристойного вигляду. Десь відсотків п'ятнадцять його вже було переорано. І хоч це ще далеко не фініш, але приємно бачити, що процес рухається. За вісімсот сімдесят вісім тисяч гривень я поставив поряд із точкою продажу силосну вежу. Саме в ній зберігатиметься весь наш сипучий врожай. Цього разу я вирішив діяти максимально компактно. Розташував все поруч. І як на мене, це просто золота ідея. Не потрібно ганятися з одного кінця карти в інший, щоб продати пшеницю. Завантажив причеп, розвернувся і вже продаєш. Про естетику я теж не забув. Територію красиво забетонував. І тепер виглядає все досить охайно. В майбутньому, можливо, навіть додам освітлення та паркан, щоб була і краса, і порядок. Хоч на вулиці вже стояла темна ніч, я все ж вирішив не гаяти часу, сів у свого фіата і виїхав на поле номер один, щоб пройти з ворота і підготувати його до культивації. Якщо цього не зробити зараз, то потім картинка буде виглядати, ну, м'яко кажучи, не дуже. Буде видно траву. Тим часом, за власним бажанням, Андрій та Сергій вийшли в нічну зміну. Хлопці взялися за культивацію та посів поля. Таке бажання працювати навіть уночі – це вам не жарт, за це їм окремий респект. Але хоч як вони старалися, за ніч великий шмат поля вони все ж не встигли обробити. І справа не в тому, що працювали вони повільно. Просто поле насправді величезне.
Щоб пришвидшити процес, я вирішив відправити до них Петра і Миколу. Тепер, коли вони працюють, в чотирьох справа точно піде швидше. А я тим часом вирішив трохи, ну, скажімо так, навести красу. Навколо першого поля я засипав і вирівняв дорогу, витративши на це задоволення приблизно півмільйона гривень. Так, я чудово розумію, що це витрати не першої необхідності, і зараз, можливо, не найвдаліший момент. Але ж хочеться, щоб було не лише функціонально, але й красиво. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Ви реально топові. Не забувайте ставити лайки, щоб просувати відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові серії, і писати коментарі, бо я їх всі читаю і відповідаю. Зустрінемось в наступній серії. Пока-пока.